Що там за нові ресурси, де їх брати та що треба знати? З вами Xena Games, і ми починаємо! Якщо ми хочемо скрафтити нові речі з найвищим ГСом, а також якщо ми хочемо в Gypsum Kiln проапгрейдити речі, то окрім прокачки професії на двісті п'ятдесятий level, нам потрібні нові ресурси. Що ж це за ресурси і де їх брати? Prismatic Scarab складається з Prismatic Block, Golden Scarab, Pure Solvent та Азот. Все, окрім Prismatic Block, я думаю, ви знаєте, де взяти. Prismatic Block крафтиться з Runestone та Runic Voidstone. До речі, я як не намагалась, досі й не прокачала професії. Для Armor Matrix необхідні Blessed Rivets, Reinforced Bracing та Азот. Нагадаю, що Armor Matrix необхідна для прокачки ГСу на Gypsum Kiln. Reinforced Bracing крафтиться з... І тут ми підійшли до основних нових топових ресурсів. Це Prismatic Planks, Prismatic Clothes, Prismatic Block, також нам знадобляться Prismatic Ingot та Prismatic Leather. Prismatic Block ми розглянули трохи раніше, подивимось, з чого складаються ці ресурси. Prismatic Planks крафтиться на двісті п'ятдесятому левелі та складається з Glittering Ebony та Runewood Planks. Runewood Planks складається з Runewood та Ironwood Planks. Трохи згодом я покажу локацію Runewood. Prismatic Clothes крафтиться на двісті п'ятдесятому левелі, складається з Phoenix Wave, Spinweave Clothes. Spinweave Clothes крафтиться з spinfiber. Prismatic Ingot крафтиться також з двісті п'ятдесятого левела. І що тут таке ця Mithril Ingot? Вона крафтиться з Mithril Ore, Orichalcum Ingot, Prismatic Leather. Доступна також з двісті п'ятдесятого левела і складається з Runic Leather, Dark Leather. Dark Leather крафтиться з Dark Hide. Де знаходяться ці ресурси і з якого левела вони доступні? Почнемо з Dark Hide. Тут легше за все. Переміщуємось в Elysian Wilds, треба мати прокачаний skinning від двісті п'ятого левела. Можливо, вище, але skinning у мене максимально прокачаний, тому перевірити я не можу. В мене знаряддя п'ятого тіру. В Elysian Wilds всі тварини з Dark Hide.
Runewood. Доступно з двісті п'ятого левела, знаходиться в Shattered Mountain, Wrestle Shore, Bonscale Ridge, Elysian Wilds. Це там, де їх більш за все. Mythril Vein. Доступна з двісті п'ятого левела, знаходиться в Elysian Wilds, Breakwater, Brimstone Sands. Spinfiber. Доступний з двісті п'ятого левела, знаходиться в Elysian Wilds, Wrestle Shore, Mourningdale. Отакі нові ресурси в нас додались. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, коментар. До зустрічі в Етернумі!